Це не
Українська асоціація футболу.
Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги. Лев матчу відтепер на оновленому сайті. Визначаємо найкращого гравця під час гри на левматчу крапка уаф крапка ю а.
Хома – технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.
Марафон «Єдині новини» триває. двісті тринадцятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». На Південному фронті не припиняються бої в повітрі. За інформацією оперативного командування «Південь», протягом дня наша авіація завдала двадцять ударів по ворогу. У Миколаївському районі знищено ворожий гелікоптер Мі вісім, а в Бериславському районі Херсонщини наша протиповітряна оборона збила російський штурмовик Су двадцять п'ять. Артилеристи розбили понтонну переправу в Новій Каховці, колону окупантів у Каховці, а ще п'ять скупчень ворожого озброєння і техніки в Бериславському, Каховському і Херсонському районах. Підтверджено ще одне контрольне ураження Каховського мосту, яке зробило його непридатним для руху. Місцеві пабліки розмістили відео автомобільного Антонівського мосту, який також неможливо використовувати. Росіяни застосували хімічну зброю. За допомогою дрона скинули на наші позиції, ймовірно, хлорпікринову гранату К п'ятдесят один. Військові медики швидко надали бійцям допомогу. Втрат і критичних станів немає, повідомляє оперативне командування «Південь». Наші військові збили ворожий дрон «Камікадзе Шахід» при спробі атакувати наші позиції в Березнегуватському районі. Не маючи успіху на фронті, окупанти активізували обстріли тилових територій. З літака вдарили по Куцурубській громаді, касетними боєприпасами обстріляли приватні будинки та інфраструктуру п'яти сіл Баштанської громади і населених пунктів поблизу Очакова. Пошкоджені будинки і газова мережа. Люди не постраждали. Після опівночі росіяни обстріляли й Миколаїв. Військові повідомляють про влучання в акваторію річки Південний Буг. Попередньо без жертв і постраждалих. Внаслідок вчорашнього обстрілу міста ракетами С триста і смерчами пошкоджено шість багатоповерхівок і тридцять п'ять приватних будинків. У більшості з них обвалилися дахи і стелі, вибиті вікна і двері. Понад чотири тисячі кубометрів води відкачали рятувальники з вулиць Кривого Рогу після ракетного удару чотирнадцятого вересня. Нині роботи завершують. Хто виїхав, повертається додому. Наслідки ворожої атаки подолали в рекордно короткий час. Ольга Читайло більше.
Криворізькі комунальники витягують з Інгульця сміття.
Края почистить. В тонах не знаю, кразів десь сімдесят. Дерева, кладки, все.
Ліквідація наслідків ворожого удару на завершальному етапі. Складно повірити, що ще десять днів тому тут було ось так. Коли дамбу прошили російські кинджали та іскандери, вода ринула на житловий сектор із швидкістю сто метрів кубічних за секунду.
Ну, так вот забор был.
Тобто це все була вода і
Да, это все была вода. И в доме, б- возле дома где-то, ну, с полметра остановилась.
Любов Адаменко у момент удару була вдома. Вона голова вуличного комітету трьох тутешніх вулиць. Саме до неї місцеві звертаються, коли треба вирішити комунальні проблеми.
А вообще затопило было вот здесь. Видите, вон полоса такая.
Трохи підтопило кухню.
А кухні скільки було води?
Ну, где-то. А вот, смотрите. Вот так вот. Угу. Вот так вот где-то воды было.
Вважає, їй ще пощастило, бо у сусідів попсувало техніку і меблі.
Кровать у нас тоже намокла, матрасы мы сняли, они полностью мокрые были. М, И вздулись вот, вот это дно, то надо или его менять, скрывать, или новую мебель покупать.
Вода почала активно прибувати за північ і невдовзі залила її подвір'я.
Уровень воды по- потом начал увеличиваться, это, то забор был покрытый. И получается, он и шел, и шел, а потом, когда уже затормозилось, то тут, конечно, уровень был уже меньше, ну, как на море.
Людей почали евакуйовувати. Цій жінці вісімдесят шість, і її рятувальники буквально винесли на руках.
И вот так на руки и понесли через дворы на другую улицу. А я говорю, я умею плавать. <laughs> Нет, мы, говорит, донесем, чтобы вы сухая были.
Ліквідовуючи наслідки обстрілу, у Кривому Розі відкачали чотири тисячі п'ятсот кубометрів води. Пошкодило понад сотню домогосподарств. Для місцевих комунальників це було особливе випробування. Такої повені тут не бачили з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Військова адміністрація бистренько засипали дамбу, і вода, ну вже на слідуючий день ми вийшли, ем, як то актувати наслідки, по людям ходили, актували наслідки затікання. То вже вода майже зійшла. Від міста надають допомогу згідно складених актів. Люди пишуть на візу заяви. І я розумію, в якомусь еквіваленті, наскільки хто постраждав.
Щойно комунальники полишають місце роботи, жителі прилеглих вулиць виходять на берег.
Дрова вибирай, будемо печку топити.
Всі, хто на короткий період виїхав, вже повернулися, бо це їхній дім. А тому, хто розв'язав цю війну, бажають лише одного.
Если он попадет в рай, то есть в ад, он будет гореть на, лю- на э, людских свечах. Забыть мы никогда не забудем.
Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти, I C T V, Єдині новини.
З пивом та заіржавілими автоматами. Мобілізація в Росії у розпалі, а мережа рясніє відео, яке вкотре демонструє всю міць Другої армії світу. З неї насміхаються і самі призовники, яким доводиться навіть ночувати на лавках у парку.
Так проводжають мобілізованих в Приморському краю Росії. А ось так в Омську мами намагаються відвоювати своїх синів. Та марно. Рятуватися від призову треба було раніше. Варіантів чимало.
Еще! Еще! Сильней! Последний раз, только сильней. Еще разок.
В автобусах веселіше. На перепідготовку мобілізовані їдуть вже готовими.
Это тревожный чемоданчик. Едем на, Ку- на Камчатку. Все живы, здоровы пока.
Ймовірність, що ці алкобатальйони повбивають одне одного ще до того, як попадуть в Україну, величезна. З такої другої армії світу сміються навіть самі ж росіяни.
Да, вот армия наша, чуваки.
Зустрічають мобілізованих відповідно. Місця для сну – лавки у парку.
Вот смотрите, мне приходится на лавочке спать, потому что полная жопа творится.
Правда, і їх вистачає не на всіх. Воювати доведеться ось такими автоматами, які ще у Другу світову своє відстріляли.
Ну, я ничего комментировать не буду, ребята. Но могу сказать лишь одно, что вроде как это дано, чтоб вспомнили руки. Ну и то я. Это пацанам-танкистам такую шляпу выдали. Да, сказали, у вас там. Да, на калаши, танки.
А цим зброї взагалі не видали.
Затопчем ногами хохлов-то. По валям. Плац, прикинь, ща маршировать будем. На плац чисто вывели, прикинь. А, охуй. Вот такая вот армия, блядь.
Цих вояк вже відправляють на фронт у повній бойовій готовності.
Вот он я, на передовую едем. Вот он чувак.
А вот он я.
Ну, вот мы в таком состоянии все едем. Все в таком состоянии ребята едут.
Шеренги, две шеренги строим.
Наші військові до зустрічі з потужною армією готові.
Але щось мені підказує, що ми готуємося більше, ніж вони. Бачите, навіть отакі подаруночки готуємо. Приходьте, отримуйте подаруночки та їдьте на концерти до своїх героїв. Слава Україні!
Христина Гавриш, Факти I C T V, Єдині новини.
У Конгресі Сполучених Штатів закликали Пентагон надати Україні сучасні бойові безпілотники. сімнадцять конгресменів від обох партій надіслали лист міністру оборони Ллойду Остіну. На їхню думку, використання новітніх дронів дозволить українським збройним силам краще тримати оборону і надасть перевагу на полі бою.
I heard about the one sixtieth at the tail end to the sixtieth, and Stalker, who was one of the A I T.
Безпілотники можна розмістити далеко від лінії фронту і водночас забезпечити безперервне спостереження і точне наведення вогню на великій відстані, вважають конгресмени.
Here as Gray Eagle essential to the ground force, you know, to have the overall tactical image of being up as long as we are, you are ensuring that the safety target on the ground.
Йдеться насамперед про безпілотники Grey Eagle. Вони мають дальність польоту понад триста кілометрів і здатні нести чотири керованих протитанкових ракети.
The largest adrenaline the target on the ground, and is to make sure that the ground forces can make it home safely to their families.
Компанія-виробник уже заявила, що готова взяти на себе витрати на навчання українських військових.
Being a Night Stalker
Українська асоціація футболу та титульний партнер національної збірної мережа гіпермаркетів «Епіцентр» представляють матч Вірменія-Україна. Дивись в межах спільного інформаційного марафону.
Українська асоціація футболу.
Хома — технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.
Лев матчу відтепер на оновленому сайті. Визначаємо найкращого гравця під час гри на левматчу крапка уаф крапка ю а. Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр. Разом до перемоги.